Починаємо працювати. Сьогодні треба доштукатурити стіни. Тут розгорнути, щоб привезли пісок і цемент. Ну, в общем, є справ. Добрий день, глядачі та підписники. Їду в Жашків купити цемента. Будемо сьогодні штукатурити стіни в кімнаті в холодильнику. Аліска вже в Польщі, у дяді. Була у них зустріч, не бачились вони. Аліски було останній раз шість місяців, коли дядя її бачив. Таке зараз життя в Україні. Так, а я поїхав купляти цемент. Приїхав я до магазину. Плюс дві тисячі добавить до кімнати холодильника. Оця машина у нас буває качає каналізацію. тисяча двісті оцю повну бочку. Вдома передягаємось і йдемо працювати. Передягнувся, одів таку шляпу, бо зараз тридцять п'ять. Піду зараз трохи доб'ю сітку і буду штукатурити. Приїхав зять і ще одна людина, і будемо виставляти маяки, далі працювати. Як завжди, маленький перерив, треба поїхати і зважити свиней. Зараз побачимо, які ціни на живу вагу. Всі друзі на місці, ці як корови. І це така. Поїхали далі робити холодильник. Оп, вже і дома.
Сонечко сідає, на вулиці ще світло. І тут світло. Ось такий фонарик. Фенікс. двадцять три двадцять два. Ходімо, покажемо, що ми там наліпили, і піду я відпочивати. Ось цю велику стіну почти довели до нуля. І цю стіну теж почти зробили до нуля. Розстояння десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів прийшлось накидувати. На ці стіни дві сьогодні пішло вісім, ні, сім з половиною мішків цементу. І піска. Добрий ранок, новий день. Починаємо працювати. Сьогодні треба доштукатурити стіни. Тут розгорнути, щоб привезли пісок і цемент. Ну, в общем, є справ.
We're traveling light, beating heart full of life. An empty page, a story to write.
Ну, почнемо.
I'm in love, you're divine, and it's all in our signs. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid. Cancel your love for
Пам'ятаєте, були ласточки? Зараз покажу. Привезли пісок.
У нас коштує цемент один мішок сто сімдесят гривень, пісок річковий київський п'ятсот тридцять гривень, доставка п'ятсот п'ятдесят і рідке мило п'ять літрів шістдесят гривень. Добавляємо до нашого холодильника. Було п'ять тисяч, плюс два сім тисяч і плюс шість тринадцять тисяч. Пісок привезли, цемент привезли, час попити каву.
Going away. I get your back, check the tag.
Капучино, як кажуть, опит не проп'єш. Оця маленька.
Дякую.
Будь ласка. Так, робота кипить, а я поїду порубаю дві свині по-бистрому. Потім вернусь і будемо далі продовжувати. Оце ви свині. Справжні свині. Життя в селі.
Still way better looking than okay. I heard you and your missus had gone your separate ways. I guess I should feel sorry, but I
Фух, жарко, душно. Порубав, їду далі до себе додому.
Привіт, підписники. Сьогодні я в зоопарку. З ким ти? І з бабулею. А еще?
А ну, подай фотографію.
От коли я буду на моїй буду так само.
Гля, глянь какой.
Вау, які вони милі. Да?
Вони милі?
Да, милі. Просто вони милі.
Boys and Indians. So I called you
Я підписники, і я, я нахожуся тут, в Польщі. У свого дяді. Бути здорові. І, і що не тут все гайдаєш погано всі, сильно. Посплю одну недельку. І ще одну недельку посплю. І поїду до вас.
Да.
Добре? Договорились? А, а ви як я гайдаєш?
Ходімо, покажу результат кімнати холодильника. Як ви бачите, стіни вже всі поштукатурені. В цю маленьку кімнату пішло двадцять два мішка цементу. Капець, дуже багато. Тепер буде наступний етап. Потолок, підлога і будемо клеїти плитку. Цей пісок в нас закінчився, можна далі робити бордюрчик. А зараз ходімо в другий будинок, покажу, які там відбулись зміни. Хто не знає, другий будинок знаходиться сто п'ятдесят метрів від першого. Перший будинок просто замалий, а у нас велика сім'я є. І прийшлось купити другий. На каналі є багато відео про другий будинок, так що якщо вам цікаво, можете зайти і подивитись. Ось тут він знаходиться, бачите, в хащах. Кінець села і ліс. Цей будинок більший за перший, але в цьому будинку теж є великий мінус, тут немає води. І тут теж, бачите, відбуваються ремонтні роботи. Ось так зараз виглядає заднє подвір'я. Оцак стало. А зараз покажу, як тут було. Тут ми бачимо сараї, як будто сюди щось прилетіло. Так, це що така пристройка. Скажу вам, що це дровник. Тут дрова, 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 вуголь був, яма якась, метра два бетонірована вся. Оці сараї показав, ну це тут просто дрова. Тепер пішліть, я огород покажу. Ох, яблук скільки. Ось така купа дров появилась. Шифер, який в гарному стані, шифер, який не в гарному стані. Гарні доски, трохи цегли і багато металолома. Ще ось така жомова яма.
Тепер міркую, що з цією ямою зробити, засипати або щось придумати. Ось звідси вигляд. Тут треба буде ще зібрати в мішки оці дрова, вугілля. Ось така купа сміття зібралась. Тепер треба буде наймати машину і вивозити це все на смітник. Зато гляньте, який краєвид відкривається. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це дуже-дуже просуває відео на ютубі. Дякую вам за перегляд.